Слава Україні! Приїхав у Тростянець. Тут є жеребчик такий на продажу. Ох, це пси з двох боків б'ють. Звідти, звідти. Куди?
Марш!
Куди йдемо? На дорогу чи туди десь?
Пішли все, там ширше. Пішли.
Зараз розкаже хлопець, що це. Що це за жеребчик.
А. Марш! Що ти? Я кажу.
Це з, з тим. З... Він спокійний, певно, чому як?
Ні, він такий не б'є. Не кусає, не б'є. Ходи, ходи.
Думав, що сон не холодно буде, не я ж так холодно.
Ні, він не є такий.
Спокійний, ні?
Та такий, він хоче їхати. Якщо кожен день їде, то може дітей возити.
Зараз розкаже, що йому скільки.
А як поїсть файно?
Ну, десь на сонце десь йдемо, тут во стоїмо.
А як файно поїсть, відпасеся?
Зараз ще трохи, ще місяць. А ну розкажу, скільки йому років, що?
Чотири буде.
Я казав, що він не бігає.
Чотири роки. Тоді третього травня, чи шостого має бути чотири роки.
У травні буде чотири роки, так?
Так.
Жеребчик, у травні буде чотири роки.
Гайда.
Продається. Знаходиться у Тростянці.
Ну, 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 не лягай, бо зараз будеш. Будь ласка.
А яка ціна його?
Ціна, я не знаю. Це таке, буду дзвонити, будемо договоритися, хтось приїде, договірна.
Так, договірна, я поняв, поняв. Лишу, лишу номер в описі.
Так.
Кого цікавить такий жеребчик.
Не знаю, як добре не повторяв, його.
Угу.
Виїхав рано десь у гості трохи.
Нічого.
Ті.
І так гладонький, файний, ні? Він їде в однокінці, так?
Так. Що в парі раз він був у парі. І то таке, що лише попробували, ну в одному кінці їде добре.
Як їде постійно в однокінці?
Тоді барабулі, рівці роблю одним, підгортаю одним.
Ну все. Та? Сам ходить, не треба водити навіть?
Водити не треба. Ні. Ну, правда, з важками, бо то є огір.
Молодець. Та я з важками, то ясно.
То є жеребчик, і всяке може бути.
А на кобилах був чи ні?
Є три кобилі, восени були спаровані ним.
А, був, був.
Покриті, так, є.
Кував на всі чотири чи лише наперед?
Ні, ковав лиш, тепер ковав вперед, завтра сковав.
А, був кований, та на всі чотири.
Так, самий ковав без нікого задні ноги. А ну, будь ласка, стій.
Будулай, та?
Рр.
А?
Стій.
Добре їсть, ні?
Рр. А їсть добре, нема що казати.
Та то один кінь, коли один кінь, то <laughs> в тебе теж червотенький. Ти, ти, ти теж червотенький.
Він добре їсть, бо того, що він їсть усе. Не вибирає.
Та й густуватий.
Треба проглистувати, бо він щось почув мені тепер.
Що?
Я кажу, що він густуватий кінь.
А що, не цей, не сходить, не схожується? Я не маю що казати, твердий доста він до роботи.
Файний гладонький, ні?
Показати, не.
Рр.
Хвіст обрізаний.
А обрізав восени. Бо на зиму йшов. Ну, так, на фіст ставав пес.
Ставав на це.
Я навіть восени барабулі копав.
Чемний коник, не ва?
Є, будь ласка.
А? Люкс? <laughs> Мене ще плече болить від, від цієї.
Від чого? Продьоргнуло?
Ні, не дьорнуло.
Айда.
Як ми орали. Хотів казати від Іванки, то не Іванка, від Ружі.
Є, будь ласка. Я знаю, це не є. Він не під...
Пускаєш його кожен день б'єти, чи він їде кожен день?
Є коли він більше тепер стояв, мало мав роботу, він стояв.
Але як стоїть, то пускаєш, ні?
Пускав трохи десь бігати, побігався. А ні, в зимі навіть усани впрягав.
Файний коник, кого цікавить, жеребчик не коник.
Пробував у сани їхати, чи думаю, може у санах. Куди файно. Він е, колись у Радища у Новоселиці був листок.
Ну.
Листочок жовтий такий лист. Радища, ну. То е, він його так. Ну, мама така, мама файна, колена, широка.
Це від кого? Від того жовтого, що був у цього Василя?
Від того листочка, так. Це його син.
То від того низького широкого, так?
Так, так.
Так?
Це його син. І ще десь один є такий у кутах, але той жовтий лисий. Мама червона з чорну гриву, а він жовтий, а, ді, а син чорний.
Ну.
Має гезде пляму з боку одну білу.
Чотири роки продається такий жеребчик. А ну Вася збадай. <laughs> Що бадати? Вася зараз каже точно.
Рр, стій.
Якраз зуби вкус.
Ну кажу, що має бути в травні чотири роки. Він свого кохання, від своєї кобили.
Та, він ще якраз чотири роки.
Ну, Рр, будь ласка, рр.
Тут, тут, тут ніхто не збреше.
Ні, це та я брехати не збираю.
Ти!
Чотири роки тут газда чесний, сказав вам <laughs> правду.
Бо то від своєї кобили.
Взяв ці вже на чотири роки, так? Файний, дуже файний, гладонький.
Ей!
Що даєш йому зерна?
Він багато не їсть, він більше як літру вівса у день не їсть.
Але овес даєш, так?
Так, даю овес і мав трохи курудзів, що так як підмішував потрохи, бо він.
Мелені кукурудзи чи?
Ні, такий.
Цілі, так?
Так, цільний.
У кочин, з кочином чи тереблені?
Воу!
На кочині давав чи тереблені?
Ай-ой-ой. Тереблянь, і з кочином їм однаково було.
На кочині давав? Ну, то можеш кидати десь, ні? По шульку.
Та потрохи мож, так.
Додому.
Але якщо даєш.
Я колись кидав цілі з кочином десь потрохи.
Як він їде? Ну, а як він ще впрягає, то
Якщо даєш овес, якщо даєш овес, то кукурудзу можна давати.
Але маленько десь по пару штук. Цей кочеїся.
забиває, де?
Це так, це й хоче.
А як іде, остро чи так?
Ну, як сказати, зараз впрягаю фіру, зразу остро страшне.
Чи як треба?
А як їдеш тако, ну, викає собі, виликає.
Потрошки поїде.
Та молодий кінь, чотири роки, що там?
А й возив сіно ним від селя. Зразу не дуже хотів стояти, таке як учив.
Він не може
Але відтак увик, то.
спати ще. Ще й жеребець.
Так.
Файн.
Ну немає що казати, аді. Прр, стій. Партуй, партуй.
Чемний. Ну. Це добре, що спокійно.
Прр, будь ласка.
Видів?
Ну, має бути.
Партуй. Партуй.
Це так, це чемний.
Бо так я ходжу коло нього сам. Прр, ну, що робиш?
Де би йому брикати, ти це.
Прр.
Такий би не був чемний.
З малого він злощити так, що ми за задні ноги гладили, щоб він не бив ногами, би не боявся.
Молодець.
Я?
Це Вікохан з маленького лощити?
Так.
А?
Так, він колись був на змаганнях у Рудниках з мамою. П'ять місяців йому було тоді.
Це він.
А, може він ще малим був, так?
Р, торік, торік.
Буду файно має.
Ще лощем був, ні?
Так, він ще було аж чим. Р, стій, стій, стій.
Я вже я не пам'ятаю, якщо чесно.
Р.
Молоденький, файний.
Буде файні має.
Р. Стій.
Кого буде цікавити?
Він що хоче, де? Не.
Буде теж.
Хоче грати.
То жеребе.
Р.
Та має грудницю, все має. Ну, то такого розверни його звідти, поклади згори.
Р. Ходи.
Цікавий жереб.
Р. Стій. Р. Стій, стій, стій. Він привик на цукерки. Я йому трохи давав цукерок.
Що це всі дають?
І де все хоче.
То не, йому не давати цукерки жеребця.
Не давати?
Ні. З рук ні, хіба тако десь.
Ні, я з рук давав.
Ну, не того він грається.
Ми щось буде.
Він хоче гратися.
Ну, а він зранки потім вилізе на голову.
Р, стій.
Нащо це тепер таке щупання, а потім то не можеш відучити.
Ей, дай ну. Р.
Потім зранку треба буде рубати балагон.
Я ж самий ковав.
Того й питаються, чого не можна давати ці цукерки, о.
А що може почати кусати, так?
Ну, во, він грається вже просто.
Ну, та він знає, бо я йому потрохи давав, то він.
Кобилам ще не так, а то навіть кобилам не...
А жеребець може кусати відтак, ні?
Ну, то він не то, що кусає, він просить.
О, стій, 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 стій.
З рук.
Най, най.
Можеш давати цукерки, цукор, все, що хочеш.
Але ж не з рук, так?
Ну, він вже буде тебе просити кигати.
А я вже тепер не даю, бо я вивів, що він почав трохи.
Капець теж сам сам.
Капестру я купив на базарі в Заболоті, але перешивав, бо пірвалась.
Шлею сам шив чоловік?
І мусив скрізь все перешити. Рр, стій. То, що лишилося, лише перед і зад. Оце таке лишилося. А це все перешивав.
Сам все перешив, так? Вручну, так?
Так.
Той шлею шив сам навіть.
Мусив перешивати, бо пірвав.
Моцно той капець.
То теж пасок безпеки підшив, що воно стає надовгою.
Ну, файно.
Так я собі шив для себе.
Кажу, кого буде цікавити такий жеребчик.
І не звертаються по номеру телефона.
Ну, номер лишу. Номер цей, що я говорив з тобою, ні?
Так, так.
Хочеш, як знаєш, можеш продиктувати взагалі.
Я щось не дуже пам'ятаю.
То ні, то лише, то я лишу в описі.
Де що в описі, то буде добре.
Файний, чемний конь.
Дзвонити будуть питатися, ти вже ти будемо говорити. Я навесні робив ним сам рівці.
Непоганий.
Правда, шубку старими кобилами бурнував татовими. А.
Так то чим, то чим не знову.
А, ти тримаєш жеребця тата кобили, та?
Так, тато має дві кобили. Так. Є мама його, ти є сестра. І... Ну, він не дуже зразу хотів ходити. Він такий, як перші рази, але відтак кубив і підгортав одним, і розкував, що він робить роботу на городах спокійно. Машин великих не боїться. Бо їду попри фури асфальтом.
Техніки не боїться, та?
Ні, не трактора, нічого.
Що ти хочеш качатися, що малий?
Пас. Хоче пасти, чує вести.
Пасти, то пасти, пасти всі хочуть.
Я вчора якесь сіно возив. Що? Ну, то ще там дві, три. Так.
Гриву теж пообрубав, що.
Що що?
Хвіст обрубав, кажу, гриву обрубав, що?
Гриву пробував йому у рік. І грива як відросла тако, як стала на стінки і все.
Нерівномірно.
Нічого я не знаю, я трохи почимхав. Я не можу зрозуміти її, чого вона не росте. Стоїть собі на одній мірі і все. Трохи був підрівнав і далі тої самої. То фіс відростає моментом.
Ще, ще, там все ще.
М?
Або підрівнати, не повністю.
Порівняти просто її?
Файно.
Фу, куди? Або ще раз відписати, так?
<laughs> Би був лисий, не вас.
До краю, так аби ходив йожиком. Ні? А ну б'є. Є.
Не люблю, коли хвіст так рівно підрізаний.
Є! Що є?
Старий колись ножиком стесав, знаєш, би був чуба.
А ну вже.
Реакція ще є.
Є!
Ні, кажу, реакція ще є.
Є! Є! Буркаю, да.
Булка є, овес їсть.
Є! Гейда!
Та то ж.
Є, будь ласка! Є!
А то що він зразу щось впав, тепер файно це. Давай там на поколу.
Гейда! Гейда!
Ва. Ох, а верхом їде?
Їде. Це ми вчив їх.
Сідаєш? Чи не хочеш? Файно йде.
Так я треба було під сідло, під сідло, верхом трохи треба вичистити, бо зараз все в порохах.
Ох. Ще й сонечко, пожій голови якісь.
Гейда. Іди, іди, іди. Е. Бррр. Іди.
То що, сідаєш чи ні?
Знаю.
<laughs> Він, він якраз, він якраз цікаво тепер йде.
Я давно, я давно на нім не їв. Так, я давно на нім не їв. Окей.
Ох, він аж ловить ногу, це.
Він перестає. Ну, на копито перекладає ногу. Зад.
Видів, аж ловить ногу.
Бо я зірвав передні ці задні підкови. Облупані гет.
Верхом має капець, ти не Вась.
Гайда! Чу.
Я аж падає.
Хочу бігати, я мало ним не вожу дуже. Гу-гу-гу. Гайда. А ну?
Він так в ефір йде? Файно чи ні?
Файно йде. Крок великий доста має, бо перекладає задну за передну на копито.
Не, якби це не неділя за прірвою.
Що є? Що? Ай. Ну, ну, ну.
Файний коник.
Розбігався? Розігрався.
А ну найфайно стане рівно трохи. При...
Та далі хоч хоче. Р. Стій. Р. Р.
О. Але розверни його таку в другу сторону.
Догори.
Ні, так він є, лише навіть туди дивиться. В другу сторону. Тако по колу розверни.
Ага. Р. Є. Є.
О.
Ну що робить?
Ну так стай, стай, стій, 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 стій.
Р.
А ну стань.
Куди на голову? Р.
Стань. Стоять, постій трошки.
Р.
Файно, о. Красавчик. Стій. Не треба йому тих зумбелів, ти вижу, як його тримаєш на цих.
Ні, він не є цей буйний фест.
Як ти його утримав тако, то...
Але він слухається. Він з малого Адідас. Дай.
Ні, не застав. Добре, береш очо.
Беру.
Побігав.
Окей, бо може штрика. Р, ходи. Р, р.
А й верхом файний такий, такий жеребчик.
Ну я таке їхав лише на пашу, ти з паші ще. Куди на голову? Ес, не,
Це через ці цукерки ваші.
через цукерки.
Давайте більше цукру, блядь, цукерків, потім лиш будете приколи міняти, викигати, встаєте і це на чолі зразу. Мене колись так центрував, що я відрубався, впав. Прямо ногою в чоло. І це лиш в голові закрутилося, впав. І це він відбігає і розвертається і далі на мене, бля.
Далі.
Так що дерева, дерева були.
Та й перш. Підкову підтягнути бо клас.
І теж цукор давав з рук.
Цукор не давав, давав цукерки, ледяний. Я це впіреним діду. Це Троєцький коваль цей робив орчик.
Ще й жеребцеве. У мене є файні орчики, хлопець поробив теж.
Це акаційовий він робив.
Один акаційовий, один це,
І в, і в кузні укований. То що?
один ясиновий.
Ходи, сюди. А.
Він перше спав, не Вася, а тепер десь як він розійшовся.
Рр, не можна там, не можна топити, ти бігав.
Ох, той пес не урвеся?
Ні, то сука добре приземлена був.
Ну то,
Урвалася було, то сусідів гонила.
сука не маленька.
Ладно буде. Ладно буде, ясно. Куди йде?
Вона нічого йому не каже, ні?
Ні. А і вона собі там гавкає на нього.
Знає його, ні?
Ну.
Як її звати?
Рая.
Рая. Рая, Рая.
Рая. Шість місяців.
Маленька.
Вона молода.
Що є?
Тато є великий. Чистокровна румунська вівчарка.
Що, що?
Вона не кусає, вона може Що
Що? Давай.
Рай. Рай.
Я раз так погладив вівчарку. Нічого не казала, собі сиділа.
Ні, це рука, я не бачу.
Я підійшов на спала. Думаю, давай йду погладю, але йди собі мимо, ні.
Веш це? Ходи сюди. Я шив на нього ту шлію.
Вона як хапнула. А, шлею?
Так, я шив на нього. А ну я кину на неї.
Якщо заберуть без шлеї, то шлею ми відкупимо.
Як вона... Як вона сідає на нього.
Якщо його заберуть без шлеї.
Стій, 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 малий, стій. Сюди йди.
Ну що є? Рая, рая чимніше.
Стій, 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 стій. Ну куди на ногу?
Файна шлея, не ва? Ні? Йому і на ньому взагалі, це, це по ньому шито.
Я шив на нього, я мірив на нього.
Ну, то може так, як буде файний клієнт, то може шлею собі і взяти. Дуже файно на ньому лежить. Легонька, ва, ні? Не, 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 не раз таке кишке є якесь.
Ну легонько не є кишка.
Та є таке, що так мішок.
Не можеш самому відсидіти, ну.
Я шив на нього.
Файно, довго, довго, ні?
Вона ще попускається, так. Вона ще раз дивиться.
Але що, що так войлок, скажи? Перший раз вижу так задеревів.
І я не розумію чого.
У мене є на войлоку ті, то скільки роки стоять мені коньки, але то спеціальний, той.
А цей войлок задеревів страшне.
Що, що це, знаєш, вони може заводські.
Чи треба підшивати, бо О!
Трохи набрав, кажу.
Чи то, що він потів, і то так задеревіло.
То, то все одно не це. У мене є там така стара, як дідько, то все одно м'яке це.
Най, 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 най не можна.
А?
Ну, то можеш вічити.
Або, або його відмочити щось. Вимити його, ні?
Ну, щітку.
Та як цементом би задавив. Файна, капець на лему файна це ж. Шлея.
Ну, то він мірюшив.
Бо е, я міряв цю шлею, а ця шлея, ця румунська є.
А ну не скидай, ще не скидай. Фес, фес прикольно, це молодих коней такі шлеї вчити люкс.
Я ці дивився на ці румунські шлеї. Міряв. Але вже коли шлея була роблена, розкігнена шкіра, я міряв по ній, все одно мені то не підійшло.
Файно, файно. Не кишка.
Ну, ну, таке.
Кольця що? Желізні. Желізні кольця?
Так.
Що
Ні, я не, не мав латунни, я був би поклав латунні скрізь.
Ні, я вижу. Ні, я подумав.
Я ж так поклав, я думав одно, що поклав латунні. Хотів поставити, не міг знайти латуні нормально.
У мене є пару штук.
Ти.
Ну. Стій. І тут теж, виш, кулка желізна. Поклав, аби не рвало шлею, поклав поштаронок. Бо зараз і кланц зачіплюєш. Ну що ти робиш?
Ну?
Кланц зачіплюєш, що рве. Тут перетирає, і це перетирає.
А чо?
Бо ланц, то навіть коли гачок, воно просто впирає сюди в це, гачок. І гризе, починає гризти. Прр.
Ну я чіпляю постійно гачки тако.
А я, виш, тепер ушив ці поштаронки, поклав.
Сюди. А що, гризе це тобі?
Гризе, перегризає тут во, знаєш? Ну і, ну куди?
Та так, ви кожен день їдете, я що десь.
Куди?
Виїду раз в рік.
Чує. Назад. Торік. Торік. Торік.
Дуже файно на ньому ця шлея, просто так, як, як положено, ні?
Е? Дай.
Як, якби такого віддільно продавав, я би забрав цю шлею. Зараз. А він чим буде їхати?
Та так, я не маю чим їхати, це одно.
Ще одна, я покажу ще другу.
А та то, за... а то... Ага, цю? Ти шиєш. Що?
Та то він Василевив шив, так?
Це вже у Василеве. Ну, то він дав, правда, свій матеріал давав.
Це на чорного теж, то, так?
Так, на того чорного. Він хоче собі таку робочу на цей, ну, на весну, на городи.
А це мені конька вже. Угу. Файно. Та добре, що.
Вона теж легонька.
У мене би був клієнт, кінь, жеребець файний.
То я шив на татові коні. О, шив на татові кобили. Шлеї. То разом з піддупником, навіть три кіля. Чи три з половиною, щось таке.
Давай.
Ну дуже легонько, бо то пасок безпеки легонький і моцний, витримує вагу велику.
Та. Та моцний ти, та.
І він, ну правда, тріскає.
Все одно тріскає. Ну а що?
Ну, але це ж треба добре гупнути, аби він тріснув.
Ну.
Бо тут прошитий у середині пасок безпеки.
Ми тоді у Рудниках, у мене паскети удвоє чи втроє були зшиті, то коні то лиш трас, трас, трас.
Вот. На поштаронках.
Та, але на цьому так немає сили рвати. То на поштаронку скоро рве, та.
Ну, шкіра ще допомагає.
Та то на піддубку нема такої сили.
Ну тут і видиш, то, що двоє складає. Я знаю, тепер їхав.
Та це не урвеся, що це це.
Воно коротке, воно не має де урвати.
Це і це надійно все.
Ну нема шкіри доброї, би тепер заказав. Я дзвонив до того мужика, що я заказував цю шкіру. Сказав, що тепер нема де заказати. Я б ще таку одну шив, але.
Добре, їдемо ми ще до цього. Туди до Василя зараз будемо.
Це все руками, та машинку.
Та руками чим?
Ні, рука.
Де машина?
А є. Маю, зробив собі таку міру, ти
То то є що посидіти, шилом.
Що ти? Що?
на, на пів сантиметра міру зробив.
Треба місяць зашити.
А?
З місяць тут.
А, е, коротше, цю шлею я шив три неділі.
А я місяць.
Бо розшивав, перешивав, бо я перший раз вручну її шив. Ще ще шкірну шлею ніколи не шив.
Я коли, коли з гід шив, то що ти?
От е, цю шлею шив довго, бо розумієш, я скрою, піджену, вроді добре, доходжу до середини, не сходиться, не підходить мені, розшиваю.
Це труд капець, а?
Міняю паски, підгоню далі.
Вже тепер якби другу шив, то вже знаєш.
А, та так якби другу шив, вже маю навіть чим добре скроїти, вже все є.
Але вже ніколи би не хотів, так?
Ні, та чого не схотів би? Я ще другу би вшив, лише нема шкіри, нема фінансів на шкіру.
Це зимов ти.
Е, ота, що генди на Цвякове, два вечори і можеш коня впрягати.
Ну то скоро. Самий передок.